Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ні для кого не секрет, що церква переживає нелегкі часи. І саме зараз важливо подивитись на приклад християн, які проживали у часи гонінь. Особливо близькими для нас є святі Божі апостоли, яких ми згадуємо ледь не щодня. Кожен потрудився по-своєму. Хтось заснував нові общини, інший навернув тисячі язичників, хтось потрудився словом, хтось ділом або навіть і пером. Божественний Павел вміщає в собі усі ці критерії. Автор чотирнадцяти послань, одне з яких ми завтра будемо слухати, адресовано вірянам Коринфу, в якому він відкриває та підтверджує своє право іменуватися Служитель Христовий. Він проливає світло на основні свої апостольські, мученицькі та місіонерські труди та відкриває для нас тайну, як сила Божа в немочі звершується. Апостол Павел кожне своє слово підтверджує кров'ю. Претерпівши сім заключень, три кораблекрушіння, побиття камнями та палками, кроваві рани та гоніння від язичників та лжебратів. Але після усього цього він залишається вірним Христу. І більше того, з кожним днем все більше утверждається у вірі Христовій. Як висока температура робить із простої руди дорогоцінне каміння, та сильний тиск із винограда робить вино, так і людина, претерпівши гоніння, отримує силу Божу та блаженство. Навряд чи хтось із смертних витерпів би стільки, скільки претерпів Павел, за возлюбивши його та возлюбленого ним Христа. Він плакав з плачущими та хворів з хворими. Це і є істинна характеристика апостола. Як каже святий Симеон Новий Богослов, хто не пізнав скорбот, не пізнав і Бога. Хто тікає від гонінь, тікає від Христа. І тільки той, хто у найважчі хвилини залишається з Богом, може називатися Сином Божим. І після усіх своїх трудів апостол Павел все одно боїться. Боїться, щоб за нього не подумали більше. Як розповідає нам діяння святих апостолів історію, як його і Варнаву за великі чудеса Вважали богами. Але подібно до того, як Бог створив стихії світу, з одної сторони немощні та, та слабкі, бо вода може напивати та топити, а вогонь обігрівати та спалювати. Щоб з однієї сторони показати велич Божу, а з іншої стримати людину від безумства. Так само і апостоли були воістину чудесні, але кожен мав свої слабкі сторони. І саме в цих сторонах ми бачимо і себе. Яскравим прикладом для нас є і отці Старого Завіту. Пророк Ілля, Іона, Мойсей і навіть, навіть праотець Ной в певні моменти свого життя проявили свою слабкість. Але, до прикладу, пророк Мойсей, вбивши людину, потім спас мільйони. А пророк Іона, втікши від проповіді, потім повернувся і врятував цілу країну. Кожен з нас мусить претерпіти свою Голгофу, щоб потім отримати Воскресіння. Тому, дорогі брати та сестри, всечесні отці, давайте пам'ятати, що тільки через гоніння ми зможемо стати сильнішими і отримати силу Божу. Бо, як показує історія, важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди створюють легкі часи. Оці легкі часи народжують слабких людей, а вже слабкі люди створюють важкі часи. Тому давайте в ці важкі часи згадувати немаловідому аграфу, що хай бояться кривдники вір, сліз віруючих, бо вони будуть просити мене про допомогу, а я допоможу їм. Амінь.